Депутати Верховної Ради після літніх канікул знову приступили до роботи. Правозахисники сподіваються, що «Слуги народу» нарешті ухвалять законопроект під номером двадцять тридцять три А, про який уже давно ведуть мову і навіть проголосували за нього у першому читанні, але довести справу до логічного завершення так і не встигли. Цей законопроект, на думку правозахисників, дуже важливий, адже передбачає перерозгляд справ засуджених до великих термінів ув'язнення за радянським кримінальним кодексом. Експерти наголошують, що вони знайшли чимало сумнівних справ, коли людей посадили за ґрати за доволі суперечливих обставин. Одним з таких, кажуть, є Ігор Вовкодав. Його свого часу засудили до довічного ув'язнення.
В тридцать седьмом году, да, хотя бы судили людей по, по анонимке, да, если зачитывают анонимку, вот на вас э, пошел такой донос, вот в чем вы обвиняетесь? Тут даже этого не сделали. То есть, получается, судья вышла даже э, за рамки обвинительного акта, потому что она даже, ну, я, в принципе, даже не знал, за что меня судят, если так разобраться. Вот. Э, это я уже узнал, когда мне вынесли приговор, что, оказывается, утопили.
Експерт Харківської правозахисної групи Андрій Діденко каже, що неодноразово отримували у свій бік звинувачення. Мовляв, через законопроект двадцять тридцять три А на волі можуть опинитися вбивці і ґвалтівники. Однак в Харківській правозахисній групі запевняють, що такого не станеться, адже перерозгляд справ передбачає детальне вивчення та аналіз кожної окремої справи, і суд ніколи не звільнить злочинця, якщо його вина була повністю обґрунтовано доведена.
І потрібно кожну справу ще досліджувати, потрібно кликати журналістів, висвітлювати це питання в право-, в інформаційному полі, тому що судді і прокурори фактично залишаються ще тими, е, особами, які фактично відношення мали до фабрикації, до фальсифікації доказів, і не є, е, фактом, що все ж таки, м, одразу все, е, зміниться.
Деякі народні депутати, які ініціювали розгляд даного законопроекту, запевняють, що працюватимуть над тим, аби переконати своїх колег у важливості законопроекту. Єгор Соболєв переконаний, що через старий кримінальний кодекс свого часу постраждало багато безневинних, і зараз головним завданням є звільнити цих людей.
Чому це рішення не просувається в парламенті? Перше, дуже багато депутатів не розуміють, що це таке сидіти в в'язниці. Я думаю, що ця виставка, а можливо організація поїздки туди допомогла би багатьом зрозуміти, яка це величезна біда в житті кожної людини.
Як показує практика, випадки, коли за ґратами в Україні опинялися абсолютно невинні люди, траплялися і далеко не один раз. Чого вартий лише приклад Сергія Ткача, більш відомого як Пологівський маніяк. За його численні вбивства несправедливо засудили чотирнадцять людей. Одним із них був Яків Попович. У дві тисячі другому році слідчі силою змусили написати його явку з повинною. Буцімто тоді ще восьмикласник зґвалтував та вбив свою племінницю. За чужий злочин Яків Попович відсидів аж вісім років.
Тогда, когда уже, ну, все полностью расходились, это вечер уже. И начиналось там то м, отжимались, покуда отжимался, там ногами по ребрам э, били.
То было такое, что просто вот, ну, руки назад, вот, возле стенки стал в полуприсед, уперся, то есть э, спиной в стенку на полуприсед, как им лупили. Бывало такое, что, ну, пальцы зажимали в двери.
Правозахисники сподіваються, що вони вже навели чимало аргументів, які свідчать про важливість законопроекту двадцять тридцять три А. Кажуть, що важко навіть уявити, що відчувають люди, які відбувають покарання за чужий злочин. Їхні життя зламані назавжди. Єдине, що можна ще зробити, це знайти таких людей і відпустити їх на свободу. Тепер слово за народними депутатами.